Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про політики та процедури безпеки, які є основними елементами управління безпекою інформаційних систем в організаціях. Політики та процедури безпеки визначають правила, норми, методи, які забезпечують захист інформації та ресурсів від загроз і ризиків. Стосовно політики безпеки, це документ, який може бути доволі масштабним за обсягами, в якому формулюються стратегічні напрямки, цілі та принципи, які регулюють інформаційну безпеку в організації. Що саме може регулюватися і зазвичай регулюється, це відповідно цілі політики, визначення загальних цілей щодо захисту інформаційних активів, зокрема конфіденційності, цілісності та доступності даних. Обсяг політики, визначення, які активи і інформаційні системи підлягають захисту, а також до яких користувачів, процесів, технологій застосовується політика. Визначення ролей і відповідальність. Ну, тут зрозуміло, що потрібно встановити коло відповідальних осіб відповідно за виконання подібної політики. Далі, оцінка ризиків. Звісно, що потрібно регулярно проводити оцінку ризиків для визначення загроз вразливостей, а також, відповідно, можливих заходів для їх усунення. Це теж може бути у вигляді загальних певних принципів чи стратегій, передбачено політикою. Відповідно, положення про контроль доступу, визначення правил доступу до інформаційних ресурсів на основі ролей, а також політика автентифікації та авторизації. Політики, відповідно, реагування на інциденти безпеки або безпекові інциденти, відповідно, встановлення процедури, відповідно, реагування, так, включаючи визначення етапів виявлення, аналізу, реагування та відновлення, відповідно. Ну і звісно, що політика безпеки не повинна бути статичною, вона повинна регулярно оновлюватися, відповідно, переглядатися для забезпечення актуальності, відповідності змінам в загрозах і технологіях. Відповідно, це теж важливий момент. Регулярно оновлювати політику безпеки відповідно до поточної ситуації, поточних змін. Стосовно процедур безпеки, відповідно, можна виділити, загалом слід сказати, що це загалом процедури, це вже детальні інструкції, кроки, які потрібно виконувати для реалізації політики безпеки. По процедурам можна виділити, відповідно, процедури автентифікації та авторизації, тобто вже інструкції щодо налаштування облікових записів, процесів входу та управління, наприклад, паролями. Процедури шифрування, відповідно, вказівки щодо використання шифрування для захисту даних, включаючи методи шифрування та ключові управлінські практики в цьому питанні. Процедури резервного копіювання. Зрозуміло, що це певні інструкції щодо регулярного створення резервних копій даних та відновлення систем у разі втрати інформації.
Далі ще можна виділити процедури моніторингу, відповідно, вказівки щодо налаштування систем моніторингу та аналізу безпеки для виявлення підозрілої активності. Відповідно, процедури реагування на інциденти, докладний план дій у разі, відповідно, виявлення безпекового інциденту, включаючи відповідальність, комунікацію та документування відповідно такого інциденту. Ну і, звісно, що обов'язково скажемо, знову-таки, тренінги та навчання. Це теж дуже важливий момент, відповідно, процедури для проведення навчання тренінгів для співробітників щодо безпеки та дотримання політик. Себто, для чого такі процедури потрібні? Потрібен певний стандарт якості стосовно навчання, відповідно, співробітників, організації тренінгів, і такі процедури теж, на мою думку, потрібні, щоб такий процес, такі тренінги, вони були, відповідно, організовані оптимально, відповідно, щоб вони були ефективними і несли максимальну користь для співробітників, для покращення їхнього рівня знань, навичок тощо. Загалом, звісно, що це далеко не повний перелік, відповідно, як і політик, відповідно змісту політики безпеки, так і процедур безпеки. Загалом можна тут говорити і про цілу низку інших, скажімо так, деталей. Я виділив, на мою думку, головне, можливо, відповідно, спеціалісти, які детальніше займаються цими питаннями, будуть такий підбір критикувати. Можливо, вони хотіли б ще додатково щось додати або вважають щось більш доцільним і головним включити от в такі переліки. Тим не менше, знову-таки, я намагався дещо узагальнювати, спрощувати, можливо, відповідно, люди, які спеціалізуються на питаннях кібербезпеки, будуть такий підхід критикувати. Отже, підбиваючи підсумок, політики, процедури безпеки, відповідно, є невід'ємною частиною управління інформаційною безпекою в організаціях. Вони забезпечують структуру та керівництво для захисту активів, відповідності нормативам і ефективному реагуванню на загрози, відповідно. Регулярний перегляд та вдосконалення цих документів допомагає підтримувати їхню актуальність і ефективність. Ну, загалом, загальні фрази і так зрозумілі, про які і так ми сказали, просто ще раз загострив на цьому увагу. Що ж, сподіваюсь, що це відео буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.